Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Катерина з чоловіком та маленьким синочком прийшли сьогодні на ринок за вітамінами. Найбільше чотирирічний Єгор полюбляє фрукти.
Мандарин купували, дуже любимо, да? Яблучко дуже любимо. Що ще? Ну, на мандарини ціни такі собі, звичайно, трішечки. Хотілося б менше, ну, як всім нам, напевно. Яблуки нормальні ціни. Що ще ми купили? Овочі.
Економіст Сергій Фурса впевнений, саме через низькі ціни на фрукти та овочі цьогорічний продуктовий кошик на кілька десятків гривень дешевший, ніж у 2022 році.
І це також насправді є результатом війни. На півдні росіяни зруйнували дуже-дуже багато сховищ. І через це відразу на ринок виробники мають викидати все, бо їм нема де зберігати огірки, помідори і так далі. Як результат, оскільки продуктів, товарів багато, то ціни на них падають.
Дешевий цієї осені і хліб. На його ціну вплинула аномально тепла осінь, завдяки котрій поля пшениці вродили великий врожай, каже економіст.
Погода впливає на врожай, це дійсно правда, але, напевно, ми більше можемо говорити про врожай зернових і інших продуктів.
В загальному базовий набір продуктів на тиждень з молока, хліба, яєць, круп, м'яса, овочів та фруктів можна купити за 430 гривень. Серед найдорожчих продуктів – куряче філе приблизно 150 гривень за кілограм, рис – 70 гривень та яйця – 55 гривень за десяток. Для порівняння, у минулому році такий самий кошик коштував 465 гривень. Та вже за місяць при настанні холодів городина, котра нині найнижча в ціні, стане причиною здорожчання продуктового кошика.
Оскільки зберігати фрукти і овочі нема де, то це означає, що зараз вони дешеві, але взимку не буде дешевих фруктів.
Але це буде взимку, а нині на сезонних вітамінах не економить і пенсіонерка Ганна.
От саме зараз можна купляти осіннє, так сказати, хороший врожай. Все свіже, цікаве, хороше. Ну, зараз можна ще купляти, а взимку буде скрутніше, я думаю.
Натомість її родина економить на м'ясних продуктах. Ділиться. В усіх членів її сім'ї смаки різні, але жінка давно навчилась готувати смачні страви з доступних продуктів, які завжди є в холодильнику.
Я беру таку курятину, тому що і це корисно, і яловичина не по кишені, свинину я практично не їм, риба. От курятина і риба. <laughs> Оце наше меню теперішнє.
Про свій раціон розповідає і мати Єгора Катерина. На тижневий продуктовий кошик молода сім'я витрачає приблизно 3 тисячі гривень.
Ми фрукти, овочі і м'ясо стараємося себе ніяк не ограничувати, так, тому що дитина дуже полюбляє. То якщо є можливість щось, ну, купити там М'ясне, наприклад, якесь краще, то, звичайно, є можливість, звичайно, будемо вибирати щось краще.
В середньому ціни на продукти харчування у жовтні зросли майже на 3%.